Сьогодні я знову хочу поговорити про знайомства в інтернеті, але не між дівчатами та хлопцями, а між дівчатами та дівчатами, тому що це дуже продуктивна штука. Зараз я розкажу свій досвід, а також яка ідея мені прийшла у голову. Про свій досвід. Колись я в Тбілісі захотіла організувати жіночий фестиваль. Ну і мені не було з ким це зробити. І я просто написала оголошення у групі в Фейсбуці, і мені відповіла одна дівчина, з якою ми супер круто організували цей фестиваль і до сих пір дружимо. Потім в мене ще була історія, коли я познайомилася з іншою дівчиною, яка, як і я, також шиє авторські ляльки. Ми з нею сконектились, почали на цій темі спілкуватися. Потім хтось з нас сказав: та пішли на каву, та пішли. Ну і також ми з нею потоваришували. А потім в якийсь з років мені не було з ким їхати на море в Турцію. І я також дала вам об'яву про те, що дівчата, хто хоче поїхати в Турцію, і так знайшла ще одну подружку, з якою ми шикарно з'їздили в Турцію і також спілкуємося до сих пір. Тому що я хочу сказати, що коннект між незнайомими дівчатами, він одразу так от спалахує і перероджується в щось цікавеньке. Тому що я вирішила зробити? В Телеграмі я вже зробила групу, де дівчата, яким може сумно, або яким не з ким кудись піти, або хочуть більш цікавого в своєму житті, можуть між собою знайомитися, кооперуватися, спілкуватися, дружити і десь там або поїхати, або кудись піти, або просто гарненько ввечері поспілкуватися. Ця група в Телеграмі вже є, називається вона «Герлство». Ось так от, ось. Ви можете приєднатися по назві цій групі, ніяких посилань не буде, тільки ця назва. Вбиваєте в пошук і знаходите цю групу. Будемо приєднувати лише дівчат з різних міст, з різних країн. Там ми всі разом можемо знайомитись. Окрім цього, я буду там публікувати події, які мені присилають як журналісту, і мало хто про них знає. Тобто ви також зможете відвідати ці от такі цікавенькі події. Тож давайте усі разом спілкуватися, виходити на каву, кудись їздити або робити цікаві заходи. Приєднуйтесь до цієї групи і приєднуйте своїх подруг. Лише для дівчат.